Путін зібрав нараду, і от така цитата від нього стосовно того, чого він жадає за підсумками. Головна задача стоїть безумовно перед Міністерством оборони – видавити, вибити суперника з наших територій і разом з прикордонною службою забезпечити надійне прикриття держкордону. Ну і каже про те, що Україна начебто намагається покращити свої переговорні позиції у майбутньому. Скажіть, будь ласка, перше, очікувано, ну нібито логічно очікувано, але от скільки часу пройшло, і от взагалі те, що ви споглядаєте, як ерефська верхівка реагує на ситуацію. Для вас ця реакція, вона теж є логічною чи може в дечому несподіваною?
Ну, на мою оцінку, це слабка реакція. Вони дійсно знехтували тими повідомленнями, що ми готуємо операцію, бо відомо, що ми десь за 2 тижні вони приблизно знали про наші плани. Бачите, Путін вимагає від Міністерства оборони заходів, але керувати операцією, зокрема той формат, який запропоновано, все-таки буде Федеральна служба безпеки. А армія і ФСБ в Російській Федерації – це дуже жорстка внутрішньовидова боротьба. Одні не переносять інших, і от таким чином він десь намагається балансувати. Видавити так, зрозуміло. Нам би хотілося, щоб вони, звісно, почали перекидати свої бойові частини зі східного напрямку, там, де зараз нам особливо важко, щоб можна було говорити, що літня наступальна кампанія Російської Федерації завершилась. Вони будуть цей факт відтягувати до останнього і поки що намагаються десь знімати з менш загрозливих напрямків, зокрема інформація 810-та бригада з південного напрямку Чорноморського флоту РФ вирушила, десь знімаються окремі підрозділи, але в самій Росії і формують, залучаються і строковики для протидії українським військам, і навіть охорона великих державних підприємств, воєнізована охорона такі, і навіть інформація, що так звані їхні, можна, російські фольксштурми, так звані сили, аналог територіальної оборони, я, звісно, трішечки іронізую, залучаються для того, щоб зупинити от саме просування українських військ.
Ну, звичайно, ми розуміємо.
Але маємо розуміти, ми діємо десь на площі в 1000 кілометрів. Говорити про контроль можна десь над половини. Українські війська зараз там маневрують, намагаються десь не концентруватися в одному місці, рухатися біля газогону, біля залізниць, біля лінії електропередач, щоб десь обмежити можливості російської авіації, бо їм би дуже хотілося саме просто все забомбити, бо на цивільне населення їм, як то кажуть, наплювати. Ну і важливий внутрішньополітичний аспект, от, власне, нашої операції в російському прикордонні. Я нагадую, що в січні цього року, власне, був прийнятий закон, указ, точніше, президента Зеленського про історичне населення українцями території Росії, де ми, чітко зафіксували, що ми будемо захищати українців РФ. Тому це Як на мене, дуже чітке виконання цього указу.
Коли ви думку свою впроваджували у відповідь на це питання, ви значить, згадали таку словосполуку «внутрішньовидова боротьба» та між спеціальними службами РФ. Скажіть, будь ласка, а от чи це не є зараз ідеальною нагодою там в цій банці павуків просто розібратися одне з одним, а направду ось ці розбірки, коли вони будуть їсти там один одного, воно буде найефективнішим чином для нас виглядати, бо вони дійсно послаблять себе зсередини. Чи це романтизоване сприйняття ситуації?
Ми не можемо виключати такий сценарій, але зараз поки що немає, на жаль, другого Пригожина, який би міг зробити збурення і поставити Росію. Ще маємо не забувати, що всі ж російські силовики, і армійці, і ФСБ, і інші цієї війни годуються. Ну, це конкретні величезні потоки грошей, які вони ділять, за які воюють, постійно намагаючися перетягнути повноваження. Тому чи можливо таке? Кожен такий захід, все, що відбувається на території РФ, так, це великий шанс, тому що Росія зсередини, як показав той же бунт Пригожина, вона слабка, коли 5 тисяч головорізів поставили на вуха всю Росію. Тому, власне, паніка є на Курщині, є оце бродіння. Як буде далі, це залежатиме від успішності Сил оборони України, які діють в цьому районі.
А історія про надання дозволу чи продовження кілометражу для нанесення ударів і американською, в тому числі, ну, зброєю наших партнерів, вона зараз може бути на часі в тому сенсі, що її, от користуючись, даруйте за термінологію цієї ситуації, можна ефективніше і швидше вирішити, чи це так ці питання не вирішуються в тій частині, що це, ну, не повпливає якоюсь козирною картою при перемовному процесі?
Ну, дивіться, тут є така дуже фраза «переможи, щоб я тебе підтримав». На жаль, вона дуже часто застосовується щодо наших західних союзників.
Колись Сократ казав трошечки інакше, та?
Зараз точно.
Бо було таке, але це було до цієї фрази. Да. Будь ласка, Дмитро.
Абсолютно. Це кожен наш такий успіх, коли ми переходимо, грубо скажу, ці червоні лінії, б'ємо по території РФ, заходимо на територію Російської Федерації. Просування у нас набагато швидше, ніж у росіян за всю літню кампанію, в якій вони втратили понад 70 тисяч свого особового складу. Тому кожен такий успіх, коли ми показуємо, що не варто боятися Росії, що вона не така міцна, що багато відіграє пропаганда, їхні ПСО щодо міцності, бо в них же там мало бути потужне угрупування «Сєвєр» в цьому районі, вони ж збиралися відкривати ще один фронт на Сумщині. Кожен такий факт, він явно пришвидшує ці процеси. Єдиний мінус, що у Вашингтона є певна своя логіка управління ризиками ескалації, вони прямо визнають, що це їхня логіка, яку, можливо, не розуміють українців, але однозначно це нагода точно пришвидшити це питання. Я вам гарантую, що питання зняття західної зброї, ударів по території Російської Федерації точно буде прийнято. Питання лише часу, якому нам бракує.
Так, тут будемо дійсно дивитися за тим, як ці процеси плинуть. І буквально от під фінал нашого діалогу, Дмитре, хочеться запитати вас про ефективність використання Ерефією зброї їх союзників, друзів, та із Північної Кореї, і от, зокрема, з Ірану, і на тлі тих чуток про балістичні ракети, які керуванням яких, ну, вправлятися з якими, кажуть, вчати ревців на іранській території. Не знаю, не підтверджена офіційна інформація, але чутки такі є. Наскільки ось ця допомога від держав, які підтримують Ерефію, вона визначає зараз перебіг подій на фронті?
Так, я, можливо, повторюся із початком нашої розмови. Росії важливо підтримувати оцей тиск. Те, що я постійно говорю, російські удари, масовані ракетні атаки, дронові атаки по території України, їх не варто прив'язувати до якихось геополітичних подій чи подій на фронті. Вони б'ють тоді, коли можуть, коли накопичили достатню кількість. Активне використання, зокрема, і північно-корейської балістики, яка точно по якості навіть гірша, ніж російська, так само, як їхні артилерійські снаряди, це свідченням того, що російський військово-промисловий комплекс не справляється. Плюс ми понаносили удари, в тому числі по підприємствах. Тому росіяни будуть робити все, щоб хоча б підтримати той тиск ракет і дронів на тому рівні, який вони є зараз. Так, це для нас додаткова проблема, якою стали ті ж шахеди. Тому, власне, і ведеться комунікація на міжнародній арені постійна щодо посилення нашої протиповітряної оборони. Тут у нас, на жаль, іншого варіанту немає.
Пане Дмитре, ви заговорили, а ми вас побачили. Як казав колись Сократ, бачите, все справджується і сьогодні. Спасибі вам велике за те, що ви знайшли час і можливість бути з нами при живому етері. Співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло був при етері телевізійного каналу «Прямий».